Натискаєте кнопку.
Все, і вам треба ближче підсунути, з'явиться.
Ближче підводите.
Ближче, ближче. О, бачите?
Все. Чуть, ну, можна чуть-чуть далі, але так як оп.
Треба, щоб зелене було.
Все.
Затискаєте.
Натиснули і тримаєте. Кнопку натиснули і все.
Все.
Зараз ми з вами очікуємо, що який зробився знімок. Тобто це ви, як то кажуть, приловчитесь з часом. Ну, бачите, знімочок зробився, але із-за того, що рентген, вам треба його трошки нижче ще опустити сам рентген, виходить. Датчик чуть-чуть.
Да.
Да, можете цей. Ну, ви бачите вже знімочок, вам нічого не треба натискати, ви можете 10 знімків зробити, ви просто робите наступний знімок, воно зараз буде отут, всі знімки завантажаться, вони будуть постійно вам оновлюватися. Головне після знімку, так як це передвижний столик, ви повертаєте так, як вам зручно, ви можете його там, наприклад, ставити. І ви підняли голову, подивилися, підійшов вам знімок, не підійшов.
У нас 4 зуба, 5 зубів.
Бачите, 5 зубів майже зробили. Людини максимум на такий датчик 3 зуба захоплює, вже 5.
Пів щелепи видно.
Пів щелепи так.